Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні матриця на очереді. Це вона вже оброблена після токаря. Поточилась хорошо, чистенько. Отвір я заварив. Майже, майже без браку. Трошки, трошки є з тильної сторони. Ну, це не страшно. Тут вона ні на що не впливає. Ну, на глазок трошки не доварив по висоті. Так, тепер, що ми робимо? Беремо цю матрицю три з половиною міліметра двадцять п'ять. Блін, намагнітилося. Блін. Треба стерти. Ложимо. Отак. Щас знайду щось на тридцять шість. Кусочок сюди вставлю. І або двосторонній скотч між них заложу, щоб воно приклеїлось. І буду сверлить прям забиту матрицю. І мені видно буде, де буде центруватися. Я її спочатку тільки по, наче понацентровую, тоді це прийму і буду сверлити вже сквозняком. Бо якщо зараз вибить оці гранули, то не буде ж видно, тоді прийдеться заглядати, де яку просверлив. Оцю крайню і цю крайню я сверлити не буду, ролики їх не зачіпають. Тобто, виходить, наче треба ширші ролики, мабуть, на такий гранулятор, як оце. Ну, в мене бере, получиться п'ять рядів три з половиною міліметра фільєра. Так. Ну, зараз закріплю і покажу вже в станку. Покажу прес в роботі. Знайшов алюмінієву штучку. Якраз на тридцять шість плотнячком аж здирає прям. І буде... Ого! Це я одною рукою не можу потягнути. У мене права рука больна. Не... Або треба добавочку. Наче з мультфільма «Капітан Врунгель». Я думаю, що буде гуд, не прийдеться її закріпляти. Все, перевертаю і починаю сверлити на мічу.
Так, начав свердельце ято чорне. Ну, сверлить бодренько. Прям хорошо, мені подобається. Буду починати, наче з самого менш... Ні, жовті самі дешевші, це середнє. Ну, ято два. Начну з них. Щас по цей понамічаю, тоді розпресую і буду сверлити вже саму матрицю. Слідкуємо. Пройшло хвилин сорок. Да, моє терпіння вже підходить до кінця. Але свердельце сверлить і ціленьке. Осталось, може, три десятка отворів. Коротше, вирішив сверлити і ті, і ті, тільки я їх не буду просверлювати сквозняком, а зроблю зінковочку і буде для, ну, для зацепа самих роликів. Бо чим ширше де є зачіпатися, тоді вони менше буксують і краще пресують. Так, ну, дивимося далі, розпресовку вже. Розпресував, показую результат після розмітки. Це розмітка і керновка, і все три в одному. Так, тепер цю матрицю продуваю, ложу у масло, щоб не ржавіла, ніде нічого. А цю зараз ставлю нове свердельце і буду заглиблятися. Результат більш чим, просто суперовий. Закінчив матрицю. Получилось дуже гарно. Так, свердельця, я казав, ято були чорні, я ними накернив. Сразу поставив хайсер. Спасибо тому підписчику, що посовітував їх придбати. Надякісний, надякісно, прям. Оці всі висверлив, можна сказати, одним сверлом, одною заточкою. Я наче одне поміняв, а потім те рішив поправити і ним я, ну, воно не відрізнялось від нового, як воно сверлило, я поставив наче новеньке. Стружку сипе. Прям дуже задоволений. А я їх купив вже до десяти штук, а зробив одним. Так. Є кобальтове свердельце, воно мені не сподобалось, я теж ним пробував.
Воно сипе стружку, стружки з нього нема такої спіральками, а сипе прям таку стружку і наче, ну, підкусює, такий звук, як підкусює, дуже неприємно. З жовтих я попробував одне, звісно, ніяке зрівняння не йде із Хайсером, хоча я потім його заточив так, як Хайсер. Ну, в принципі, ну все одно. Даже на дві-три ступеньки його рядом поставити не можна. Хайсер, звісно, лідірує. Тепер з цієї сторони я вже на кружку шліфонув. От і всі задирки познімав. Тепер слідуюча частина буде зінковка, закалка. Калить, мабуть, буду на масло, тому що я не знаю, яка сталь була на шестерні. Може бути сорок ха на масло, а якщо сорок п'ять, то на воду. Ну, на, на воду, якщо лопне, то, звісно, буде жалко. Так красиво, що капець. Ну все. А, і ще м, ведешка закінчилась, і поливав я диспальним. То теж дуже порадувало. Єдине, що станок мокрий і руки смердять. А дуже гарно. Я не користуюсь маслом, бо налипає стружка. На сверло ось сюди налипає, його не можна ні щухати, нічого. Треба щось таке більш сухіше. Ну, диспальне, то взагалі ляльон. Мені сподобалось. Буду тепер з ним сверлить. І так, і ще. І ще хватило свердельця Хайсера просверлить дві штуки на три з половиною. Ну, це на навіску. Правда, одна, одна получилась якась, ну, підкалений прутик. То на три з половиною я хайсером просверлив, а на одинадцять не зміг. Сверло під гора і все. То я його вкинув у печку, воно відпуститься, а цю нормально просверлило. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.